Ну, котрись, а вони смачніші. Мені навіть отакі більш смачніші, ніж оці, як кажуть, корнішони. Тут береш, він відчувається солодість огірка. Ось, бачите, який у мене ліс. Ну, це хоч навтішаюсь. Горох уже відходить. Ось є де розгорнутися огіркам, нічого, нам стане. Тут ще й помідори тикнула, представляєте? Ну, вони ці низенькі, стоячі, не треба підв'язувати, але лишні вони тут, лишні, треба більше залишати. А це ще фізалісу тут тикнула. Ну, але що зробиш? Ось. Ух ти! Гуси кучкуються, бачите, це вже молоде покоління кучкується. Ну, оце так залізла в свої дебрі, в ліс свій. Ой, кукурудза прямо аж душу радує. Скоро соняшник розцвіте. Краса. Бувайте тихої, спокійної ночі вам, миру і здоров'я. Доброго дня, шановні. На своєму городі. Думаю, піду виберу трохи огірків. А як туди добратися? Мої стоячі помідори взяли та й лягли собі. Пани собі взяли та й лягли на ту доріжку, де я повинна йти. Бачите, я тут таких посадила. 4 кущики всього, та небагато. Вони, дивіться, що зробили. Тож тепер забили отакий копач. От, і ось 3 кущі, отаких красавчиків. Подивіться, як вони собі. Один тримається, бо тут вертушка стоїть. Ось він, 4. І буду зараз підіймати. Ну, оце таке моє. Ну що, шановні, от підв'язала я їх. Отак протягнула нитку туди і назад. Ось вони, красунчики такі. Стоять в рядочок. Зараз вам покажу, як то з того боку, бо я ж на щось розраховувала. О, уже маю доріжку, вже є де пройти. Ну, тут зараз попідрізаю ще. І краса. Огірки друться. Ну, дивіться, де вже. О, краса. Чекаємо ще краще. Подивіться, як вони пішли по верхам. Вверх, вверх, вверх. Ну, добре. Ну, тут добре, хоч тут просторо їм. Повикидала, пообрізала, що можна було, і зробила простір. Бувайте здорові, шановні.